Дорогі друзі, як ми і обіцяли, дистанція між тим, як ми закупили справою громад ці фантастичні чудові генератори, я не знаю, ви їх бачите, і фантастичні дрони до того, як вони потраплять до наших воїнів, буде дуже-дуже коротко. І от сьогодні ми маємо високу приємність вручити нашим воїнам, вони Приїхали до нас, ми не скажемо звідки. Але приїхали і вирушають. Я скажу, куди вони вирушають. Вони вирушають в Херсонську область, і там зараз дуже потрібна не тільки зброя, а й потужні, класні, круті, майже 7 кіловатні генератори з дуже крутими глушниками. Там потрібні дрони, і кожен взвод повинен мати. Наші дрони для того, щоб зробити дії наших військовослужбовців більш ефективними. І там потрібна артилерійська розвідка і потрібна арта. І наші генератори будуть сприяти в повному обсязі для забезпечення. Так що мені велика приємність: приймайте. У вас тут вантажівка, і вже сьогодні відбувайте на фронт. А ми живемо ключовим словом. І це слово називається. Контрнаступ. коли ви будете вже на лінії фронту, бажаючи до кінця неділі. Точно, все тоді, ми бажаємо нашим воїнам перемоги, нашим збройним силам перемоги. А ми з вами будемо робити все можливе для того, щоб цю перемогу наблизити. Дякую вам, дякую нашій команді, Марина, і дякую народу України. Все у нас буде добре. Ні. Дякую. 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 Зазвичай ми вручаємо ключі, але ключі ну, у нас ти... ходять там в замках. Так що все, все дуже добре. Дякую, спасибі. І вам дякую за, за вклад. Ну, я їх особисто випробував. Вони дуже круті, дуже надійні. І я думаю, що Те, перед що зимою нам буде дуже потрібно. Так що приїжджайте, у нас співпраця з вашою частиною, тільки зараз починається, але вона буде дуже крута. Дуже ефективно. Я певний, що ще ми ще не раз побачите. Дякую до себе. Дякую.